Новітні технології диспетчерської служби таксі. Відтепер диспетчери дають вказівки водіям за допомогою інтернет-мережі. На моніторах операторів карта Івано-Франківська. На ній позначені місця базування усіх автівок. Відтак, коли надходить замовлення від клієнта, інформація, котрий саме водій має змогу прийняти пасажира, обробляється усього за двадцять секунд. Також прораховується точний час прибуття таксі до пункту призначення.
По G P S-навігатору водій приймає замовлення і вказує час, за скільки часу він буде на дану адресу.
Поїхала до вас машинка, чекайте, будь ласка.
Якщо він є, буває, що водії затримуються, теж у нас приходить інформація, що водій затримується на дану адресу. Або е, якщо клієнт не виходить, він теж нам дає повідомлення все на комп'ютері по даному адресу, за скільки часу, чи клієнт не виходить, чи клієнт виходить, чи він з ним щось сталося, це все ми маємо інформацію на комп'ютері.
Секунду, тоді зачекайте на лінії.
В автівках таксистів розміщені спеціальні навігатори. Відтак, звична рація – це вже вчорашній день. Спеціальні електронні апарати вказують водіям про місця заторів, а клієнтам називають вартість поїздки. Ігор Доскоч – водій таксі із десятилітнім стажем. Каже, рації, якими користувалися водії, створювали зайвий фон і відволікали увагу.
Зараз набагато легше, в машині тишина, і кожне замовлення приходить нам на монітор, і ми можемо перевірити його, не перепитувати пару раз диспетчера, а знати, де і що і як.
Наразі оновлені диспетчерські системи із джі пі ар ес-технологією мають автослужби Львова, Тернополя та Чернівців. У Івано-Франківську навігатори розміщені у салонах ста двадцяти п'яти таксі. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.